Краще помирати, коли хочеться жити, ніж дожити до моменту, коли захочеться померти. Саме з цієї цитати я хочу розпочати сьогоднішній огляд, тому що вона дуже точно описує життєвий шлях головних героїв, їх почуття, а для когось і страждання. Сьогодні ми поговоримо про роман Еріха Марія Ремарк. Так, в цьому відео я не обмовлюся. Це роман Еріха Марія Ремарк «Три товариша». Поїхали! Чоловіча дружба та вірність коханню – це останній притулок у світі зла. Це є основною темою роману Еріха Марія Ремарк «Три товариша». Роман примикає до антивоєнної ідеології. Автор розповідає про долі тих, хто прийшов крізь страх війни і залишився живим. Роберта Локампа, Отто Кьостера та Готфріда Ленца об'єднує не просто фронтова дружба, а й спільні погляди на життя. У романі розповідається про післявоєнну Німеччину, про трьох молодиків, вже чоловіків, які, якщо не зовні, то внутрішньо протистоять світові, де повністю знецінюються такі поняття, як дружба, шлюб та кохання. Відголоски минулої війни вони у долях та душах поколінь людей, які стали її свідками. Бідність, безробіття післявоєнного часу, жорстока конкуренція, боротьба за виживання – це є ґрунт, на якому зміцнювалися позиції націонал-шовіністів, які обіцяли нації процвітання та сите життя. Розповідь у романі ведеться від імені механіка та піаніста 30-річного Роберта Локампа. І ось Роберту виповнилося 30. В день народження завжди трохи сумно і тягне на спогади. Перед очима Роберта пролітають кадри з його недалекого минулого. Дитинство, школа. У 1916 році він, 18-річний юнак, потрапляє на фронт. Солдатські казарми, поранення Кьостера, смерть побратимів від газової атаки. І ось у 1919-му заарештовують Кьостера та Ленца. Після війни Кьостер був студентом, льотчиком, автогонщиком і нарешті придбав собі автомайстерню. Ленц і Локамп стали його партнерами. Заробіток був невеликий, але жити можна. Для забуття існував ром. Друзі купили на аукціоні старе авто, на вигляд дуже кумедне, замінивши двигун на гоночний і назвали його Карлом привидом шосе. Вони працюють до сутінок і, викотавши відремонтований кадилак, вирішують на Карлі вирушити до передмістя, щоб відсвяткувати день народження. Їх розвагою стає обдурювання власників дорогих і розкішних машин, яких вони пропускають вперед, а потім жартома обганяють. Зупинившись у дорозі, друзі збираються замовити вечерю.
І тут підкочується Б'юїк, який вони обігнали. У ньому виявляється пасажирка Патриція Хольман. Об'єднавшись, вони влаштовують веселе гуляння. Після бурхливого святкування Роберт повертається у своє лігво, у кімнату в комунальній квартирі. Тут живуть люди з різних причин, занесені сюди долею. Подружжя Хасе, які весь час сваряться через гроші. Георг Блок, який наполегливо вчиться та мріє вступити до інституту, хоча гроші, які він накопичив під час тяжкої праці, давно закінчилися, і він голодує. Графа Орлова тримає за горло минуле. Роберт одного разу бачив, як він злякався, коли заводилася автівка. Саме під цей шум розстріляли його батька. Автор дуже детально описує цей мікросвіт, в якому живуть головні герої роману. Це і мебільовані кімнати Роберта, це і автомайстерня Кьостера, бари, кафе, в яких вони їдять та випивають, вулиці, на яких несуть патрульну службу, як каже сам автор, солдати кохання, їх подружки повії. Це світ маленьких людей, які протистоять ходжам та товстосумам. У цьому світі своя етика та свої стосунки. Один з найбільш яскравих персонажів роману – це Валентин Гаузер, який служив в одній роті з Робертом. І як каже сам Роберт, ця людина змогла з великого нещастя знайти собі маленьке щастя. Після війни він отримав велику грошову суму у спадок і почав її методично пропивати. Він пам'ятав кожен день, кожну годину війни, немов продовжуючи жити у вимірі страшних подій, пам'ятаючи дати. Робі 31 липня 17-го року, вимовляє Валентин та піднімає чарку. І якщо події тієї війни до його товаришів накатують тільки ввечері, то Валентин живе спогадами тієї війни, що вразили його психіку. Як і головні герої, так і їх сусіди, знайомі зберегли душевну доброту. Вони гостро відчувають чуже горе і намагаються допомогти. Ремарк показує нам аукціон, на якому бідні люди продають свої останні пожитки за гроші. І ось власник старого, але дуже чистого та доглянутого автомобіля. Вони бачать, що його за безцінь намагається купити спекулянт. Кьостер та Роберт набивають ціну і купують це авто не за великі гроші, як для них, але які цілком влаштовують власника, жена якого каже, всі ці гроші підуть на виплату боргу. Автора хвилює зростаюча бездуховність суспільства та посилення споживчих бажань. Прекрасні пейзажі художника Гау не мають попиту, і він заробляє на життя тим, що малює портрети померлих людей з їх фотографій. Це пригнічує художника, талант якого по-справжньому не визнаний суспільством.
Його постійне невдоволення собою спричинило відкриття своєрідної філософії, чужої активному творчому пошуку справжнього художника. Ніколи, Роббі, не прагни знати занадто багато. Що менше знаєш, то простіше живеться. Знання робить людину вільною, але й нещасною. Давай вип'ємо за наївність, за дурість і все, що до них належить, за кохання, за віру в майбутнє, за мрії до щастя, за божевільну дурність, за втрачений рай. І ось Роберт призначає зустріч Патриції, коротко Пат, як почали називати її його друзі. Він чекає її в кафе і п'є коньяк, але в кафе така штовханина, що вони вирішують прийти до бару. Роберт намагається уявити, хто вона і як вона живе. Їх вітає бармен Фред, і Роберт стає трохи впевненішим. Та й ром розв'язує йому язика. Він проводжає Пат додому, а по дорозі назад розуміє, що п'яний. Що ж я наговорив, думає він, і повертається до бармена Фреда, де наливається вже по-справжньому від прикрості. Наступного дня, за порадою Ленца, який є гросмейстером в любовних справах, як каже сам Ленц, Роберт відправляє букет троянд до Пат без жодного слова у знак вибачення. Пат все більше заволодіває розумом Роберта та змушує його по-іншому дивитися на життя. Він згадує, якими вони були, коли повернулися з війни. Молоді й позбавлені віри, як шахтарі з шахти, що обвалилася. Ми хотіли воювати проти всього, що визначило наше минуле, проти брехні та себелюбства, проти корисливості та безсердечності. Ми не довіряли нікому, окрім найближчих товаришів, не вірили ні в що, окрім того, що ніколи не обманювало нас, як небо, тютюн, дерева, хліб та земля. Але що з цього вийшло? Все зруйнувалося, фальсифікувалося і забулося. Минув час великих людських і мужніх мрій, святкували ділки, злидні та продажність. Товариші Роберта приймають Пат у свою спільноту. Вони дбайливо ставляться до почуттів Роберта, тому що кохання – це єдине, що щось чогось варте у цьому світі, все інше лайно. Кьостер записав Карла на гонки, і вони до пізньої ночі цілий тиждень перевіряли кожен гвинтик, готуючи Карла до гонок. Машини мчать трасою. Зібрались усі друзі, і Пат також. Карл стартував передостаннім, але все ж таки переміг. І друзі вирішують відсвяткувати на місці. Але їх друг Альфонс запрошує їх відсвяткувати до себе до бару за його рахунок, і вони вважають це за честь. За вечерею Пат має великий успіх, і Роберт пропонує їй непомітно зникнути. Вони довго сидять на лавці, оповитій туманом, а потім йдуть до Роберта, де Пат радіє теплу в його кімнаті. Вона спить, поклавши голову йому на руку. Роберт починає розуміти, що його кохають.
Він міг дружити з чоловіками, але не міг собі уявити, за що його може покохати така жінка, як Пат. Він відчуває до Патриції таке почуття, коли інша дорога тобі людина стає частинкою твого «я», ніби поступово в тобі розростаючись. Під час розваг у лунапарку в лабіринті привидів Патриції раптом стало моторошно, і вона на мить опинилась в обіймах Роберта. Я відпустив її, але щось у мені не могло розлучитися з нею, каже він. Це кохання й пройшло й випробування бідністю. Патриції практично нема за що жити, але є багатий Броєр, який її любить. Це мила людина, за словами дівчини, але вона любить Роберта. Йому ж і фрау Залєвський категорично заявила, що ця дівчина не для нього. І Роберт перебуває у розпачі через те, що не може дати їй всього, на що вона заслуговує. Це кохання чи все ж таки щось інше, щось таке, заради чого варто жити. Чоловік не може жити для кохання, але жити для іншої людини може, розмірковує Роберт, коли Патриція сказала, що щаслива з ним. Історія кохання Роберта Локампа та Патриції Хольман розпочинається, як і у всіх повоєнних парах, з телефонних дзвінків та кількох побачень. Розвивається в рамках вуличних прогулянок, автомобільних поїздок, відвідування кафе, барів, театрів та спільно проведених ночей в кімнаті Роберта. І різко змінюється з першій спільній відпустці головних героїв, коли у Пат відкривається легенева кровотеча. Перша половина роману проходить для Роберта під знаком щасливої закоханості, а друга стає справжнім откровенням. Роберт розуміє, що навколо Патриції зосереджене все його життя. Якщо раніше йому на все було байдуже, і він жив за принципом «живи поки живий», то зараз він хоче жити заради коханої людини. Не вплутуватися в бійки, щоб зберегти здоров'я, та багато працювати, щоб було за що оплатити пансіонне лікування Пат. Бойові товариші Роберта не кидають його і намагаються допомогти йому усім, чим тільки можуть. Одного разу за проханням Роберта Кьостер не тільки знаходить лікаря Пат Фелікса Жафе, а й привозить його на море, там, де вони відпочивали за максимально короткий час. Також, коли були потрібні гроші, Кьостер продає своє гоночне авто, продає свого Карла для того, щоб Патриція і Роберт змогли провести останні місяці життя Патриції разом. Я дуже добре пам'ятаю цей момент. Коли Роберт пішов до пошти і отримав конверт з грошима, він не зміг зрозуміти, звідки вони. Але перерахувавши їх, він згадав, що на автоперегонах один із суперників Кьостера запропонував йому продати Карла. І він дуже гарно пам'ятає, як Кьостер йому відповів: «Я краще відріжу собі руку, ніж продам це авто». І Роберт засмутився.
Разом з грошима була й записка: «Роббі, ні за що не хвилюйся, якщо потрібно будуть ще гроші, я знайду». Патриція Хольман у трьох товаришах стає рівноправним другом Кьостеру, Ленцу та Локампу. Не випадково Роберт називає її друже, коли розуміє, що кохає її. Дружба для героїв роману набагато звичайніша та стабільна субстанція, ніж кохання. Чуттєва пристрасть Роберта робить його щасливим, а товариські стосунки наповнюють його життя змістом. Дружба для героїв роману важливіша за особисті цілі, бажання і життя. Отто Кьостер, не роздумуючи, бреше поліції про те, що не бачив, хто вбив його товариша Готфріда Ленца, і Роберт з напівпогляду розуміє його натяк і підіграє йому в цій версії. Правосуддя для героїв, що пройшли війну, починається там, де закінчується життя їхнього друга. Здати вбивцю в руки поліції – все одно, що залишити йому життя, річ неможлива. Отто методично день за днем вистежує вбивцю на вулицях Берліна. Роберта він береже для Патриції. Але Отто від вбивства врятує спільний друг Альфонс, власник бару, в якому вони часто проводять час. У Роберта є Пат, він повинен жити для неї. У Отто є Роберт, а Альфонс не має нічого, крім почуття товариства і бажання відновити справедливість. Життя в післявоєнній Німеччині можна було б назвати ще однією темою трьох товаришів, якби побутові труднощі, що описуються Ремарком, не затулялися життям і смертю як такими. На тлі Патриції, що йде в небуття, ні матеріальні проблеми, ні морально-етичні недоліки оточуючих людей, які прагнуть легкого, забезпеченого життя, швидко забувають померлих, продають своє тіло заради грошового заробітку, не виглядає чимось жахливим. Все це існує і буде ще довго існувати і після смерті Патриції, яка не матиме більше нічого, ні думок, на що жити, ні про те, як це виправити. Хвороба дівчини викликана голодним воєнним часом. Це хвороба усього суспільства, яке повільно йде до духовної смерті. Зовнішньо здорова і в той же час внутрішньо згасаюча Патриція Хольман чимось схожа на Німеччину, сили якої були виснажені Першою світовою війною, а майбутнє почало занурюватися у антиурядові мітинги і фашистські наслідки, що народжуються на тлі економічної кризи та безробіття. Патриція йде з земного життя сповнена любові. Вона шкодує лише про розлуку з Робертом. Все інше дівчина вважає вдалим. Вона вважає, що краще померти, коли хочеться жити, ніж дожити до моменту, коли хочеться померти. Життєстверджуючий початок прикрашає останні сторінки роману, які пронизані стражданням Патриції та самотністю Роберта. Я дуже вдячний всім вам, хто додивився це відео до кінця. Ставте вподобайки, якщо вам воно сподобалось, та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні випуски. До нових зустрічей!